Насамперед дбають про безпеку. До нового навчального року залишається трохи більше тижня. Тож в освітніх закладах Івано-Франківської громади завершують підготовчі роботи. Цьогоріч, зазначає директорка департаменту освіти, головним завданням було збільшити укриття та покращити їх матеріально-технічний стан. Усе для того, щоб навчання було лише в офлайн режимі.
Особливо мова йде про великі заклади освіти, де тисяча і більше учнів. Так, першого вересня вже не буде змішаного навчання в ліцеї номер двадцять, ліцеї номер двадцять три Гурика, вісімнадцятому ліцеї, що на Пасічній, десятому ліцеї, ну і збільшене укриття в ліцеї номер два, десять і садочку Ромашка. Там, де не було можливості збільшити укриття, ми використовували наявні території, особливо що стосується першого поверху, і застосовували залізні віконниці, які закривають кімнату, клас, і в якому можна його використовувати потім для навчання, а не лише для укриття.
Крім того, цьогоріч у навчальних закладах було відновлено роботи за програмою НЕФКО.
Зробити заміну вікон системи опалення в ліцеї номер двадцять один, замінити радіатори, встановити І Т П і замінити двері в закладі номер двадцять чотири і в садочку Квітку Карпат зробити утеплення фасаду закладу.
Вдалося провести роботи у школах та дитсадках за проєктом «Бюджет участі».
Переможцями в цьому проєкті стали дев'ятнадцять закладів освіти на загальну суму майже дев'ять мільйонів гривень. Ви бачите, що за це літо заклади використали всі свої проекти, хтось модернізував кухню, хтось зробив спортивний простір, зробили систему вентиляції в укритті, облаштували укриття, встановили сонячні батареї тощо. Тобто заклад використовував кошти на те, що він вважав необхідним. Також завдяки бюджету участі вдалося зробити, облаштувати коридори, спортивні комплекси встановити, зробити гумове покриття на деяких майданчиках в закладах, в дошкільних закладах освіти, замінити систему опалення та водопровод.
двадцять закладів освіти зміцнили свою матеріально-технічну базу завдяки конкурсу проєктів та програм місцевого самоврядування. На це було виділено майже два мільйони гривень. Усі роботи наразі завершені. Директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко наголошує, навчання в усіх закладах розпочнеться першого вересня.
Хочу наголосити, що навчання розпочнеться з першого вересня, хоч це і припадає на п'ятницю. Як розпочати навчання, кожен заклад обирає самостійно, після того, як дирекція поспілкується з батьками, з батьківським колективом. Але переважна кількість ліцеїв робить все ж таки невеличке свято для першачків. Ну і, звісно, за допомогою збору коштів та різноманітних ярмарок після першого вересня всі заклади освіти передають так чи інакше невелику допомогу Збройним силам України.
Міська влада рекомендує школам графік навчання з першого вересня до двадцять другого грудня. Відтак зимові канікули у школярів триватимуть майже місяць – з двадцять п'ятого грудня по двадцять шосте січня. На думку чиновників, це найхолодніший період. Крім того, можливі відключення електроенергії. Утім, кожен заклад самостійно обиратиме, чи варто дотримуватись цих рекомендацій. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.